Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Сьогодні розглянемо більш конкретні речі, такі, ну, які стосуються саме України і, звичайно, війни, яку розв'язала проти нас ця дика Московія. Ми повинні знати про неї все. Ми повинні досліджувати її, це зло, щоб воно більше ніколи не прийшло на нашу землю. Тому що, якщо ми цього не будемо знати, якщо ми не поставимо діагноз цьому злу, то як ми можемо вилікувати себе хоча б від них? Так, якщо відкинути геть всілякі геополітичні та геостратегічні вибрики, ну, я ж колись був за відділом геополітики та геостратегії, то мені і прапор в руки стосовно цих вибриків і витребеньків. Так от, якщо це все відкинути і подивитися вглиб, якщо не брати до уваги абсолютно брехливі і лукаві заяви керівництва Московії, то головною проблемою московитів є те, що вони не хочуть і не можуть жити як усі, а вимагають, щоб всі жили так, як вони. Тобто по шиї в лайні, так, і щоб скрізь панував руський мір. Так. Від Лондона аж до Японії. Так. І від Північної Америки аж до Південної Америки. А що таке руський мір? Я вам говорив і буду повторювати 100 разів, тому що філософи кажуть, що для того, щоб ідея опанувала масами, її треба повторити десь 50 разів. Одне й те ж саме. От тоді там десь у когось воно все це може відкластися. Так от, руський мір, Московія і московити характеризуються трьома словами: мрак, бардак і перетак. Оце та сутність організації цієї країни і нації, на якій вона, так би мовити, посаджена. Але при цьому вони не мають за душею нічого такого, що хоча б мінімально приваблювало так до нього якийсь хоча б поганенький народець, так, поганенький народ, який би хотів щиро їх наслідувати. Так. Ну, зовсім нічого вони не мають. Це країна і народ повний банкрут, який, втративши імперію зла, а це була його держава, тобто і країну дурнів, тобто Радянський Союз, хотів би всіляко відновити його, щоб і далі паразитувати на національних околицях, так як він паразитував. Я вам вже багато разів говорив про те, хто були за національністю фізики в Радянському Союзі, хто були за національністю освоювачі космосу, хто були за національністю головні співаки, поети, письменники і так далі. Чи були там серед них московити, де-де траплялися? Але це, ну, від 2 до 5% і все. А все останнє – це паразитування на ось національних околицях і не тільки околицях. Так що <clears throat> те, що говорять нинішні очільники Московії, це класика країни дурнів. Те, що вони роблять, це класична імперія зла. Отже, те, що вони висловлюють, Путін і вся та камарилья, і вся ця компанія, це країна дурнів. Все, що вони роблять, оте, що вони от, ну, просто на Різдво вдарили по центру Херсону і вбили людей. Як це може бути? Як це може? Це чисте зло. Чисте зло. Ні по яких військових об'єктах, ні по чому. А саме убивати людей, сіяти терор. Так. У них руїна в головах, і це призводить до руїни в усьому іншому. Ця країна не має майбутнього. Тому і вчинила в Україні як останній шанс. Оце, що вона вчиняє, цей терор, це в неї останній шанс відродити Радянський Союз. Московити не здатні жити власним незалежним життям. Так.
Вони нічого не вони без українців нічого не можуть, без євреїв нічого не можуть, без прибалтів нічого не можуть, без грузинів нічого не можуть, без вірменів нічого не можуть, без азербайджанців вони нічого, як вони їх презирливо називають, азери, і так далі, і тому подібне. А самі ж то ні на що не здатні. Так. У них немає навіть такого поняття, як незалежність стосовно Московії. Тому і використовують вони лайливий так термін незалежність. Незалежність, так. Оце те, яке їх найбільше бісить, оце те, що їх просто вивертає від оцього всього. Незалежність. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над вселенським злом і країною дурнів, якою є Московія. І вона прийшла сюди принести це зло і цих дурнів.